Отримали посвідчення і готові братися до роботи. У Івано-Франківську запрацювали мовні інспектори. На перших зборах волонтерів ознайомили з обов`язками, а запрошені експерти з різних галузей детальніше розповіли про мету нового проєкту. Охочих пильнувати за українізацією в місті зібралося чимало. Серед них вчителька української мови та літератури Лідія Сворак. Вона переконана, впровадження мовних курсів має відбуватися делікатно та ненав'язливо. Таким чином, поступово зможемо витіснити російську мову.
Я думаю, що українська мова на часі вже дуже давно, але зараз це особливо актуально, і тому, коли я побачила е, такий проєкт, я дуже ним зацікавилася і гадаю, що готова вкластися в нього. Я думаю, що ми перейдемо і нас не буде, принаймні в місті Івано-Франківську, лунати російської мови.
Один із мовних волонтерів уже встиг проінспектувати популярний торговий заклад міста. На його приємне здивування там порушень не виявив. Тарас Лялик радий, що проєкт волонтерський і дозволить без зайвих витрат сприяти популяризації державної мови.
То нам треба бути теж озброєними, і мова – це наша зброя. Я тішуся, що це є волонтерська робота, що це не на якійсь оплатній основі, тобто ніхто не буде критикувати, що на це витрачаються гроші. Це ми за своїм покликом серця, за своїм відстоюванням своєї основи.
Влада міста вже продумала низку заходів, спрямованих на швидше опанування мови. Зокрема, волонтери не тільки робитимуть зауваження, а й спрямовуватимуть на безкоштовні курси з вивчення української.
У нас є два напрямки – це офлайн-курси і онлайн-курси. Окрім того, ми так цього разу спробували розділити графік, щоб всі могли обрати те, що їм зручніше. Офлайн-курси у нас відбуваються перша половина дня, наразі це дванадцята година. Онлайн-курси – це восьма вечора. Курс триває вісім тижнів. Це може бути одне заняття або два заняття на тиждень. Офлайн відбувається тут на Січових Стрільців тридцять сім.
Місія волонтерів буде здебільшого просвітницькою, зазначив міський голова Руслан Марцінків. Під час інспекції заборонено застосовувати фізичну силу, нецензурну лексику чи неввічливість при розмові. Якщо волонтери виявлять порушення, то вони фіксують його на фото чи відео. Після юридичної оцінки вживатимуться відповідні заходи, підключать міський відділ економіки та управління праці. Вони скеровуватимуть офіційні листи до власників магазинів, кафе чи інших закладів з рекомендаціями усунути порушення. А про системні порушення будуть повідомляти уповноваженого із захисту державної мови.
Ми робимо всі можливості популяризації української мови. Тому мовні волонтери-інспектори дуже важливо, щоб також нагадували про вживання української мови. Сьогодні дивно про це говорити в країні, яка воює з Москвою, про те, що єдиною державною мовою повинна бути українська. Але мусимо це робити, мусимо робити заходи. І дякую всім, хто зголосився бути мовним волонтером. І ще можна зголоситися, заповнюючи анкету.
Наразі до ініціативи долучилося близько сорока людей. Серед них частина – внутрішньо переміщені особи. Віталія Куч, Святослав Іванюк, телеканал чотириста два.